Запис в космос. Так, 3, 2, 1.
Бажаємо здоров'я.
Вітаю.
Вітаємо з ПАРЄ. Сьогодні відбулося засідання Парламентської асамблеї Ради Європи постійного комітету в стінах Литовського Сейму. І відбулися дуже важливі голосування. І одне з них – це захист дітей з особливими освітніми потребами. Марія Мезенцева, голова нашої делегації, входить в постійний комітет, приймала участь в голосуванні.
Вітаю. Друзі, це як погоджувальна рада в Верховній Раді, але Україна має унікальну можливість представляти в найбільшій кількості себе. У нас двоє голів комітетів, у нас віце-президентка і у нас доповідачі по резолюціям. Тобто наша делегація найбільша, як завжди. Ну і по голосуванням, прийнятим резолюціям і виступам, як завжди, ну я скажу, як є, найефективніше. Тому що є статистика, вона трошки у мене чуть велик не збив, трошки пізніше з'являється, але, наприклад, документ, над яким працював Павло, він був напрацьований в соціальному комітеті, куди теж входять наші колеги, але розповсюджується на 46 країн членкинь Ради Європи. Є цікавинка ще.
Гучніше, може. Так.
Навіть є країни, які в статусі спостерігачів, тобто, ну, можна сказати, що вони не зобов'язані напряму виконувати рекомендації для урядів, які ми сьогодні теж затвердили по діткам з особливими освітніми потребами. Але це важливі для нас країни, це Канада, Штати, Ізраїль і інші, в них теж знаходяться в статусі тимчасового перебування українські діти. І важливо, що уряди будуть імплементувати ці рекомендації. А хочу сказати, що саме життя, ну, скажімо так, підготовка проєкту резолюції для 46 держав, ну, зазвичай це може там 3 роки тривати і більше. Я думаю, що Павло справився за рекордно короткий час.
Угу.
І тут одна справа була говорити, коли була пандемія, а зараз під час повномасштабної агресії РФ це інші виклики. І ви знаєте, я сьогодні слухала виступи колег. У мене перед очима була вулиця Сумська, місто Харків і школа Короленка. Як відбувалася евакуація дітей, як ми продовжуємо говорити про важливі освітні потреби.
А, ні. А що далі буде з цим репортом?
Впевнено.
От ми зараз прийняли резолюцію, вона прийнята вже, да?
Так.
Що далі в нас іде?
Далі у нас в кожній державі є уряд. Наш уряд в Раді Європи складається з міністрів закордонних справ. Сьогодні, наприклад, у нас виступав на відкритті міністр закордонних справ Литви, тому що саме ця країна 6 місяців головуватиме в уряді. Ну, якби резолюція імплементується урядами, тобто кожна країна забирає собі, ми голосували резолюцію і рекомендацію для урядів.
Що далі з резолюцією? Да, резолюція потім буде передана на Раду міністрів, комітет міністрів, 46 членів, і вони вже будуть зобов'язані чи їм буде рекомендовано
Так. Ну, правильне слово, так.
імплементувати в своїй країні, в кожній з 46 членів, тому що їхні представники тут все проголосували, погодилися, своє законодавство. Я би хотів якраз розказати, що тут у нас буде. Що сьогодні ми зробили взагалі разом всі нашою делегацією і всією Парламентською асамблеєю Ради Європи. Ви ж пам'ятаєте, що скільки було боротьби за права дітей з особливими освітніми потребами. Саме основне сьогодні був розвінчаний міф про те, що нас не візьмуть там в Євросоюз, да, тому що в нас є спеціальні школи. Спеціальні школи, які існують у всьому світі, у всіх країнах Європи. Ці школи є, і чомусь от намагалися обманути суспільство деякі люди, що нас не візьмуть в Євросоюз, що їх потрібно ліквідовувати. І, на жаль, вони школи ці ліквідовувалися. То тут в резолюції чітко сказано всім країнам, урядам всіх країн, що Парламентська асамблея закликає утриматись від ліквідації спеціальних шкіл, забезпечити їхнє фінансування.
Ну, там дуже інклюзивно написаний параграф, що користуючись правом вибору, освіта може відбуватися або в загальній школі, або за потреби в спеціальній школі, відповідно до потреби кожної дитини. І це важливо, тому що, ну, інтерпретації можуть бути різні, так, але один з пунктів, так.
Ну, це один з параграфів, що забезпечено право вибору батьків. Тобто сьогодні в нас вчора, скажімо так, ще батьків змушували йти на інклюзивне навчання, тому що ліквідовувалися школи, їм вибору більше не було. А Рада Європи, Парламентська асамблея Ради Європи сказала, що і переглянула взагалі політику. Взагалі це документ, ця резолюція, вона формує нову політику інклюзії. Тобто Визнали, що було вузьке трактування інклюзії, це не просто забезпечити присутність дитини, фізичну присутність дитини в класі, в інклюзивному класі. Да? Тобто, на жаль, все створювалося просто йшло до відбудови інфраструктури, щоб дитина дісталася. Це теж потрібно, але ніхто не переймався питанням, чи дійсно дитина якісно сприймає матеріал з всіма іншими дітьми. І питання інклюзії було переглянуто, інклюзивного навчання, і право вибору батьків було забезпечено. А також є, про що ще проголосували, що батькам дітей з особливими освітніми потребами буде надано оплачувану відпустку, тому що коли вони на дистанційному навчанні навчають дітей, то батьки часто ставали перед вибором, що їм робити, звільнятися з роботи чи допомагати своїй дитині засвоювати матеріал дистанційно.
Так я теж в готель йду. Я теж йду в готель, а де треба було зробити?
І ось Рада Європи закликає урядам надавати, зробити так, щоб була можливість оплачуваної відпустки батькам з дітей з особливими освітніми потребами. Також впровадити в своїх країнах новий підхід у навчанні, орієнтований на учнів з особливими освітніми потребами, зосереджуватись на індивідуальних талантах цих дітей та їхніх інтересів, розробити плани на випадок непередбачених обставин, щоб забезпечити безперервність надання освітніх послуг дітям, розширити спроможність шкіл надати навчання всім дітям, незалежно від того, навчаються вони онлайн чи офлайн. Інвестувати в інфраструктуру, включаючи цифрову інфраструктуру, розвивати компетенцію вчителів, розробляти доступні навчальні матеріали, які б задовільняли б потреби дітей. Щодо України, рекомендація органам української влади. Такі були пропозиції затверджені, що інтегрувати доступ до якісної освіти для дітей з ООП в свою гуманітарну допомогу, це іншим країнам рекомендації, також по Україні. Тобто, ще раз, інтегрувати доступ до якісної освіти дітей з ООП у свою гуманітарну допомогу Україні, включаючи фінансову підтримку для надання навчальних матеріалів та послуг психологічної підтримки. Мобілізувати ресурси для покращення підключення інтернету в Україні та надати необхідні пристрої та спеціальне обладнання для спеціального навчання.
особливо дітям в сільській місцевості та для сімей з обмеженими фінансовими можливостями, сприяти наданню послуг психологічної підтримки, забезпечити освіту дітей з ООП, переміщених дітей з ООП за кордон, зберігати свою рідну мову та культуру, щоб полегшити їхнє майбутнє повернення в Україну, співпрацювати для обміну передовим досвідом, зобов'язатися довгостроково підтримувати реконструкцію та реформування системи освіти в Україні для відновлення інфраструктури, інституційного потенціалу та підтримку інклюзивної освіти. Це щодо рекомендацій для всіх країн по підтримці України. Рекомендації, що має зробити Комітет міністрів Ради Європи: розробити керівні принципи Ради Європи для підходу до освіти дітей з особливими освітніми потребами, таким чином, щоб зробити їхню освіту доступною, адаптованою та прийнятною для дітей з особливими освітніми потребами. А що стосується рекомендацій українському уряду, тут чітко зазначено, я зачитаю прямо. Впроваджуючи освітні реформи, влада в Україні має вживати заходів для недопущення необґрунтованих заходів, що призводять до порушення прав дітей на освіту та їхню безпеку. Вони мають не допускати закриття спеціальних шкіл та структурних підрозділів дошкільної освіти, що обмежувало б доступ до освіти дітей з особливими освітніми потребами. Уряд України має розробити ширше розуміння поняття інклюзивної освіти та надати право батькам дітей з особливими освітніми потребами самостійно обирати найбільш прийнятний тип освіти відповідно до потреб їхньої дитини. Необхідно забезпечити належне фінансування спеціальних шкіл та інших структурних підрозділів, де навчаються діти з особливими освітніми потребами, а також забезпечити необхідну підготовку відповідних спеціалістів. Безперервність освіти та добробут дітей має бути пріоритетними, ніж структурні реформи, щоб уникнути фрагментації навчання та подальшої травматизації дітей. Важливо побудувати належні та безпечні укриття в усіх типах навчальних закладів України, зокрема в закладах спеціальної освіти, тому що от сьогодні вони просто забуті. Да? Всі скрізь намагаються їх відбудовувати укриття, окрім спеціальних закладів. При будівництві таких укриттів необхідно враховувати фізичні особливості дітей, які потребують спеціальних технічних засобів та умов перебування в укритті. От такі рекомендації, і там набагато більше пунктів, що це дасть батькам дітей з особливими освітніми потребами та дітям взагалі. Ну, нарешті розвінчені всі міфи, да, про те, що спеціальні школи – це погано. Чітко в рекомендаціях Ради Європи написано: забезпечити належне фінансування цих закладів, да, і уникнути ліквідації. Тобто школи вже ніхто не має закривати. Якщо будуть закривати, звичайно, це протирічить основним принципам Ради Європи.
Надання права вибору батькам дітей з особливими освітніми потребами вибору навчатися чи в інклюзивному класі, чи в спеціальній школі, да, в залежності від того, як засвоює дитина матеріал, тому що саме батьки знають, який прогрес в дитини відбувається. А далі надати оплачувану відпустку батькам дітей з ООП, діти яких навчаються знаходяться на дистанційному навчанні. Що ще я забув сказати? Да, забезпечувати фінансування спеціальних шкіл та їхніх структурних підрозділів, щоб не було вже таких випадків, як були у нас в Харкові, коли просто дошкільні підрозділи перестали фінансуватися і вчителі не отримували заробітну плату місяцями. Забезпечити розвиток інфраструктури, розвиток доступності, розвиток освітнього простору для дітей з особливими освітніми потребами. Я вважаю, що це ну, реально проділена велика робота. Це не тільки робота там нашої делегації, це реально парламентська асамблея, коли перший раз ми підняли це питання, а це питання ми перший раз підняли в стінах ПАРЄ під час пандемії, коли діти з особливими освітніми потребами опинилися на дистанційному навчанні, і просто, ну, от незряча дитина відкрила ноутбук і мала займатися. Да? І хтось... Так, пропадає вже зв'язок. Батьки, хтось звільнявся з роботи, а хтось просто дитина взагалі не навчалася, тобто ці виклики були. І коли перший раз підняли це питання в Раді Європи, ПАРЄ визнало, що таку тему ще ніколи не досліджували. І тому затверджено було motion, а комітет ПАРЄ затвердив, проголосував за те, щоб я був репортером по цьому питанню разом з іншими колегами з інших країн. Багато було напрацювань від інших депутатів, бо дійсно всі розуміли, що це є виклик. Потім після повномасштабного вторгнення ситуація ще погіршилася, і ще додатково ми писали туди пропозиції різні. І ось сьогодні відбулося фінальне голосування, і сьогодні вже є резолюція ПАРЄ, яка нарешті допоможе дітям з особливими освітніми потребами отримувати якісну освіту за будь-якою, скажімо так, програмою інклюзивною чи спеціальною освітою. Від маніпуляцій дітей захищено, від хейту спеціальних шкіл захищено, спеціальні школи рекомендовані Парламентською асамблеєю Ради Європи. Рекомендації будуть надані Кабінету міністрів. Тобто Працюємо далі разом до перемоги. Я думаю, що буду далі комунікувати цю тему, тому що попереду ще багато роботи, да, пані Марія? Ми залишаємося, я залишаюсь репортером ще деякий час, щоб контролювати впровадження рік, да, контролювати впровадження, як це далі працює? Бо я дуже багато зараз вже розповідав, да.
Ні, все правильно, рік ще йде додатковий контроль.
Да, як впроваджуються в інших країнах, і в тому числі в нашій країні, впроваджуються ці рекомендації. Що ви ще скажете?
З Богом, ну, роботи не початий край, як казала. Я тут ми кажемо завжди так.
Це лише маленька частина того, що це саме мінімум, що ми могли зробити сьогодні, захищаючи наших дітей. Наші військові героїчно захищають майбутнє наших дітей на фронті. Що ми можемо зробити на дипломатичній роботі, це відпрацювати відповідне європейське законодавство, щоб більше ніхто не ображав дітей з особливими освітніми потребами.
Це ось.
Працюємо далі разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава.